Рятівний подкаст.
Я би хотів трошечки анонсувати тему нашої розмови. Власне, ми сьогодні приділимо увагу платформі, це ж платформа, правильно? От, «Безпечні канікули» з Де Ес Ен Ес, яка розпочалася в центрі Hub, але я так розумію, що там не тільки в центрі Hub задіяний. Кілька слів про те, що це таке. Це, власне, рятувальники столичні будуть навчати дітей безпекових правил а, в такому інтерактивному і пізнавальному форматі. Це платформа, де діти зможуть в доступній формі вивчати правила мінної пожежної безпеки, правил поведінки на води, на воді та в екосистемах. А тепер, Марино, давайте говорити вже з вами. І я так розумію, що а, ця платформа розпочалася з вчорашнього дня, з двадцять восьмого числа.
Так, ми вирішили зробити такий е, захід, приурочити до Дня Конституції України, так би мовити, стартувати, щоб це запам'яталося, щоб про нас більше почули, тому що безпека дітей наразі е, дуже і дуже важлива. Всі вийшли на канікули, е, вчителі вже не слідкують, е, батьки на роботі. І наше завдання зараз піклуватись про те, щоб коли діти більшість часу вони е, зайняті самі собою або чисто з однолітками, щоб е, ці канікули проходили для них максимально безпечно. І наше завдання за цим прослідкувати. І найкращий спосіб зробити це корисно – це ось такі інтерактивні заняття. Е, ми вирішили скооперуватися з Департаментом суспільних комунікацій ка ем де а. І ось саме в таких в центрі хабах, які є по всій столиці, ми будемо проводити заняття. Кожне заняття буде приурочено певній тематиці, щоб максимально е, детально, максимально просто розібрати всі ситуації, всі, які можуть виникнути в буденності у дітей, і щоб вони розуміли, як е, це взагалі відбувається і як вийти з цієї ситуації, щоб не було нещасних випадків.
На як, ну, на який вік дітей орієнтовано? Ми ж розуміємо, що зараз на канікули вийшли умовно і першачки, там сім-вісім років, і, е, власне, підлітки, яким вже там шістнадцять-сімнадцять. Ну, і я розумію, що поводяться вони зовсім по-іншому, це раз. А канікули свої проводять вони зовсім в різних місцях. А, і, власне, і підхід в них до безпеки зовсім інший, тому що першачки по одному ставляться, підлітки, вони взагалі думають, що їм море по коліно. Ну, я себе згадую в шістнадцять, я взагалі нічого не боявся. Ну, от, практично, да.
Страшно.
Я просто маю на увазі, от якось це все у вас, ну, якось Розкидано по категоріях, чи ви намагаєтеся охопити всіх?
Так, охопити всіх це може насправді бути дуже складно, і якщо ми одну тему будемо розповідати в одному дусі дітям, яким, наприклад, п'ять-сім років і десять-п'ятнадцять років, то не зрозуміють ні ті, ні інші. Тому ми вирішили зробити таку середню категорію дітей десять-п'ятнадцять років, з якими можна йти на контакт, які готові не тільки слухати, вони готові задавати запитання. Першачки, як ви кажете, вони зараз в основному десь до родичів, якихось табори, якісь інші такі, там завжди є якийсь контроль, також проводиться робота. Діти більш старшого віку, вони вже більш-менш самі на себе, батьки впевнені, ну ти ж дорослий, ти впораєшся, і дитина, як ви кажете, та згадуємо себе. Я можу все, мені нічого не страшно, я все знаю, якщо що, викруть.
Супермен.
Та, я супермен. І як показує практика, коли стається дійсно якась критична ситуація, люди розгублюються, розгублюються навіть дорослі. І тому ми вирішили взяти таку вікову категорію десять-п'ятнадцять років. Ми їх запрошуємо, анонсуємо всі наші заходи, вони будуть в анонсах як у нас на сторінці, так і в центрі хабів. І ці діти, вони приходять до нас, і ми саме е, такими інтерактивними заняттями, щоб не, не надто завантажити їх лекціями, бо лекції були в школі, їм це не цікаво. Е, ще один урок, вони не захочуть на нього піти. Мені школи вистачило, дайте відпочити. Ми маємо робити це таким чином, щоб їм захотілося прийти, захотілося дізнатись, поговорити з спеціалістом, це завжди, завжди цікаво. Тобто це людина, яка працює, а хай він мені розкаже, що це таке, як це відбувається. Ми моделюємо певні ситуації і моделюємо для них, як ви будете знаходити з них вихід. І коли вони вже стикаються, вони розуміють, от я б зробив так, а виявляється, це неправильно. І саме в такій практичній роботі вони запам'ятовують, як робити можна і як робити не можна. І вже якщо, не дай Бог, щось виникає, вони вже розуміють, як правильно діяти. Це наше найголовніше завдання.
Ну, от якщо говорити про, наприклад, вчорашнє заняття, яке відбулося, які там були теми, і як от ви максимально на, інтерактивно наблизились до, до дітлахів? Ну, тобто приносили якісь, ну, не знаю, реквізит?
Так, перше заняття ми стартували з мінної безпеки. Вона зараз актуальна як ніколи, тобто ще навіть до повномасштабного вторгнення це також снаряди Другої світової у нас були розкидані по всій країні. Зараз вже сучасні снаряди, і для дітей це завжди цікаво, навіть розібрати якогось патрона чи ще щось. І ми привезли дійсно три де-макети, наглядно там мультики, фото, це презентації, щоб вони побачили. І дійсно, ось ці дорослі діти, ми дуже переживали, щоб їм не було нудно. Вони дивилися і вони зрозуміли, їм дійсно було цікаво. Вони ставили питання. Коли спеціаліст з розмінування розповідає, вони розуміють, це говорить та людина, яка це бачила в реальності. І вони дійсно ставили питання, їм дуже цікаво було взагалі, що справді це не якийсь вчитель розповідає, це розповідає фахівець, той самий, який був, стикався з цим в реальності. І насправді ми отримали дуже гарний результат, дуже сильний фідбек від дітей, тому що навіть після заходу вони підходили, і цікавились, і просили, а можна ще?
Хм. Так, а от про можна ще, то давайте анонсуємо далі, коли це все буде. Ну, я так розумію, що це такий лише столичний експеримент, чи це по всій країні?
Наразі це стартануло лише в столиці, це, так би мовити, тестова версія, але я сподіваюся, що ми і надалі будемо працювати в цьому напрямку, адже діти наше все, а безпека дітей під час канікул – це наш девіз наразі. Ми сподіваємося, що надалі ми щосереди, кожні два тижні, ми будемо проводити заняття в різних хабах столиці, в різних районах. Кожне заняття буде приурочено певній тематиці. Отже, мінну ми зараз пропрацювали. Наступне це буде безпека на воді, як правильно відпочивати біля водойм, а особливо, коли ти з однолітками відпочиваєш там сам. Це безпека у побуті, коли діти залишаються самі вдома. Що може, що робити, щоб не привести себе до біди. Це також робота над собою, психорегуляція, там, стресові ситуації, як пропрацювати над собою, щоб не впадати в паніку і чітко розуміти, як реагувати на це все для дітей.
Це все для дітей. Ну, ви такі складні терміни, коли говорите, психорегуляція, я думаю, що дитина не зрозуміє цей термін.
Тому ми пояснимо.
Я, як це, як це виглядає, от, скажімо так, більш приземлено?
Дивіться, ми запросимо наших психологів, спеціалістів. Запросимо також, у нас є такий невеличкий анонс собачка Банана.
Не пес патрон.
Ні, не пес-патрон. Пес-патрон розмінуванням займається.
Та, йому не до того.
Та, йому не до того. А, і саме психологи розкажуть дітям, тобто вони часто можуть залишатися самі, а, десь пожежа, повітряна тривога, звуки П П О, це все в будь-якому разі це лякає. І наші психологи в доступній формі зможуть розповісти дітям, як на це правильно реагувати, як справлятися зі своїми емоціями, як контролювати себе, що варто робити, що не варто робити. Тому що діти вже дорослі, і такі тематики насправді підіймаються дуже рідко е, в роботі. Ми сподіваємось, що ми пропрацюємо абсолютно, е, перекриємо всі зони, всі питання, які можуть залежати від е, безпеки дітей.
От я трішки заплутався, ви говорите спочатку про дітей, а потім кажете, що підлітки.
Ді- ді- Діти це у нас з якого віку, і з якого віку вони можуть залишатися самі.
Ну, дивіться,
Ну, я, наприклад, вважаю ненормальним, коли дитина там п'яти років залишилась сама.
також. В будь-якому разі, як мінімум, ну, на мою думку, до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років діти самі вдома це краще не лишати.
Це ненормально. Краще не лишати.
Це питання батьківства, тобто це відповідальність дорослих.
Так це з батьками треба проводити ці бесіди.
До повноліття. З батьками ми також, у нас проходять регулярні тренінги, безпекові тренінги в торгово-розважальних центрах столиці. Заходи проводять наш інспекторський склад, завжди проводять роботу на вулицях інформаційно-роз'яснювальну. Ми спілкуємося з батьками, абсолютно з усіма віковими категоріями людей, роз'яснюємо і, і дорослим правила безпеки, тому що якщо знають це дорослі, вони завжди донесуть це своїм дітям вдома. Ну а через дітей ми працюємо таким чином, тобто вікова категорія, як я вже казала, десять-п'ятнадцять років, вони свідомі, вони розуміють, що їм говорять, навіщо їм говорять, і якщо їм не зрозуміло, вони завжди можуть поставити питання. Бо дитинка сім років, йому цікаво, що дайте погратися.
Ну так, в основному, да.
Дайте мені погратися, що ти мені розповідаєш?
Так, так, дайте планшет і відійдіть.
Да, тобто їм ну, якусь інформацію доносити дуже важко, бо це чисто в ігровій формі, чисто загальні базові правила. Вже з дітьми більш старшого віку ми можемо підтримувати якийсь діалог.
Так, і скільки, е, скільки дітей от було на першому занятті, і взагалі скільки ви можете, скажімо так, ну, а, опрацювати дітей? Ну, от, не знаю, ну, тобто я розумію, що там аудиторія, е, да, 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 аудиторія в п'ятдесят осіб, ну, це там е, якась інтенсивна така історія.
Дітей просвітити.
Тобто, коли до вас прийде двісті, ну, з двостами вже важко впоратися.
Саме так, важко діалог вести, тому що це дуже е, велика охоплюваність, і тут діалогу не буде, тому що людей дуже багато, це монолог. Ти розповідаєш, вони слухають і все. Е, ми поки що, так як ми е, зробили старт проєкту за допомогою в центрі хабів, е, ми будемо анонсувати подію і, і по максимальної вмістимості цих аудиторій всі запрошуємо, можливо, створимо заявки, і всі, хто до нас приходять, ми будемо по максимуму там десь двадцять-тридцять, можливо, до п'ятдесяти осіб, в принципі, стабільно. Ось на цьому заході вчора в нас було близько двадцяти-двадцяти п'яти дітей. Разом з цим були дорослі. Но, чесно кажучи, питання задавали в основному діти. Тому що
О, а от цікаво, які, які питання цікаві.
Дорослим все зрозуміло.
питали, от по мінам, вони побачили на кар... на зображенні там міну певного зразку, а от а де вони зустрічаються? А чи є такі в Києві?
Мені теж цікаво. Я, я майже як дитина, <laughs> мені теж цікаво.
А чому тільки там, чому тільки по асфальтованим доріжкам можна ходити? А ось оці розтяжки, а це дуже страшно, а якщо не побачу, а що буде? І ось е, це цілий поток інформації, тобто і наші е, сапери, спеціалісти, вони дійсно розказують, що розтяжки там вони можуть бути горизонтальні, вертикальні. Показували зображення, от наглядно для дітей. Ось вам міні-квест, ось картинка, і покажіть мені, де ви тут бачите.
Знайдіть розтяжку.
Знайдіть розтяжку або міну, і скільки ви знайшли таких підозрілих моментів на зображенні. Діти шукають, придивляються, ну, три-чотири. Відкриваємо наступний слайд, а тут дев'ять. І давайте опрацьовувати, що ми не побачили. І дійсно, діти сидять такі, ого.
Ну, оце круто, оце круто насправді.
Я, я підтримую, такі тренінги потрібні, ну, називаємо це тренінгом, да, але, але з іншого боку, дивіться, у дитина, вона ж, ну, в неї трошки увага інакша, вона не така, як доросла, вона може гарно в теорії це все там запам'ятати, та, а потім в реальному житті все одно втрапити в пастку.
Від пастки не застрахований насправді ніхто. І саме тому дуже важливо акцентувати увагу дітей, тому що коли вони граються, чимось зайняті, ось чимось такі, вони всі там десь про щось летять. Навіть у нас є від наших партнерів ЮНІСЕФ є мультики з мінної безпеки для дітей, де діти катаються на скейті, собака відірвалася, побігла і там давай я її зловлю. І друга дитина каже, зачекай, не спіши, тобто там може бути небезпечно в лісі, в кущах, не лізь, будь обережний. І простий мультик, здавалося б, і навіть доросла дитина, там сиділи дівчатка по чотирнадцять-п'ятнадцять років, і по виразу обличчя ти розумієш, до них приходить розуміння. Тобто можна просто, ти начебто пішов за собакою в кущі або е, погладити котика, а де-факто там може бути щось небезпечне. Дійсно, ми сподіваємося, що в межах столиці в нас, дай Бог, все добре, але все одно ми всі розуміємо, що лісопаркові всі подібні зони, вони також були засмічені. Є е, снаряди, які, можливо, не розірвалися, десь заховані, заросло. Тобто це небезпека.
Під водою, до речі, можуть в водоймах лежати, а вони, до речі, зберігають свої вибухові властивості і можуть завдати страшних травм.
Під водою. А діти, так. А діти відпочивають, а їм як цікаво? В місті їм вже не цікаво. Поїхали кудись на природу, кататись на велосипедах, кататись на роликах, вигулювати собак. І небезпека може бути де завгодно. І саме тому ми проводимо ці такі тренінги, от, щоб нагадати, небезпека може бути абсолютно де завгодно.
А...
Якісь є реальні випадки? Ну, небезпека. Чи це поки що от в теорії ви все розповідаєте, слава Богу, ніяких трагедій.
Ви маєте на увазі саме мінної небезпеки?
Так, так, так.
Ну, приведу такий приклад, можливо, бачили в новинах, що в пущі, в лісах знаходили нерозірвані снаряди там градів і подібного, тобто вони ще досі є.
Це ще не часів Другої світової, а, а саме нинішнє.
Ні, це вже Так, так, це саме нинішні, ось їх знаходили, люди виявили, зателефонували на лінію сто один, повідомили і проводили роботи з розмінування, і знаходили, поки наші проводили роботи, знайшли ще.
Навіть випадки розтяжок такої.
По розтяжках я вам не скажу, це більш до саперів наших питань, але факт залишається фактом, тобто мають місце.
А, добре, у вас от такі тренінги будуть відбуватися кожної неділі, наскільки? Не кож...
Раз на два тижні.
Раз на два тижні, так.
Так.
А, чи, ну от я так розумію, що ви собі планували такий самий графік. Чи зможете ви охопити всі теми? Тому що тем, я думаю, багато. І, власне, якщо так по, по, порахувати, ну от, на там, максимальна кількість та запрошених там до тридцяти п'яти дітей, ну але ж дітей набагато більше. А, як охопити так всю аудиторію? Ну, я розумію, що це важко, але, м- ну, не знаю, який відсоток того, що ці діти, які там побували вчора на тренінгах, прийдуть і розкажуть своїм а, друзям по двору, а, ми були там-то, там-то, бачили отаке, і треба, значить, робити отак і отак.
Окрім того, що ми стараємось робити все в цікавому форматі, вони мають змогу після заходу робити фото-відео, вони отримують поліграфічну продукцію від наших партнерів від ЮНІСЕФ, доволі цікаву, таку зроблену в молодіжному стилі, яку захочеться просто принести і поділитися зі своїми друзями. Звісно, хотілося б охопити всіх дітей, розповісти всім і кожному. Це було б круто насправді, але ми маємо ресурс і користуємось по максимуму. І окрім цього, можливо, ви бачили, ми проводили заходи, як я вже казала, в торгово-розважальних центрах столиці. Там є в нас більш можливість, більшу аудиторію охопити. Звісно, більш з меншою точністю, але все одно все безпековий тренінг, все направлене на те, щоб навчити. Тобто не просто порозважались, пофотографувались, на тому все. Розказати, показати. Проводять заходи наші інспектори в таборах, які, можливо, діють в межах столиці. Там, це кружки, де діти приходять, там збираються, приходить інспектор пожежний і розповідає: «Доброго дня, діти, вибачаю, що ми вас потурбували, але ось ми вам хочемо розповісти». І розповідають базове правило. Хотілося б, звісно, охопити всіх і кожного, зібрати всіх дітей на стадіоні і прокричати, але ж важливо, скажімо так, не маса, важлива якість.
Це вже гурт «Океан Ельзи» може.
Да, да, важлива якість. І коли більш-менш тісний контакт і діалог, діти чують. Тому що в масовості е, немає якості.
А от, до речі, мене так жартома зачепило, але мені здається, що популяризація цих всіх тем і через зірок вона може бути дуже дієвою.
Ми розглянемо. До речі, дякую.
А, треба залучати, умовно кажучи, Монатіка, там, Дорофєєву і всіх інших.
Ну да. Кумирів таких, підлітків.
Перед цим, я думаю, треба буде провести саме для них безпековий тренінг, розповісти їм правила.
Ага.
І тоді вони от зможуть правильно донести їх дітям.
А, добре, якщо говорити от про наступну зустріч, коли вона відбудеться, дату, де і, і тему, да, давайте проанонсуємо.
Давайте проанонсуємо.
Зараз нас почують багато батьків, які нас зараз слухають, і, можливо, дійсно скажуть там,
Ну, я так розумію, от перший урок вже сьогодні, двадцять восьмого червня, має пройти через півгодини.
ні-ні, вже пройшов, сьогодні двадцять дев'яте. От щаслива людина.
А,
Завжди забуває число.
ну, підловили, <laughs> на щастя.
Так, дивіться. Ну, орієнтовно дванадцятого липня.
Мгм.
Попередньо ми в будь-якому разі будемо анонсувати на всіх наших сторінках офіційних в соцмережах. Насправді будемо орієнтуватися на актуальність теми, тому що ми зараз можемо сказати, давайте говорити про воду, погода буде холодна, дощі, і це буде не актуально. Будемо говорити, значить, про побут, тому що вдома всі кожен день, і дуже важливо розуміти, що розетки, електроприлади, комп'ютери, пральні машини – це все побутові прилади, які завжди несуть собі небезпеку.
Тобто, як правильно встромляти гвіздки в розетки, ви роз'ясните, так?
Да, не тільки як правильно, що просто не треба цього робити.
Я, я жартую.
А ще як правильно, як ще й правильно витягувати їх звідти.
Пластмасові, вони пластмасові були, це я
Встромити, так.
Да, що робити, якщо розетка кричить «допоможи» і
пам'ятаю.
Так.
плавиться, да. Тобто це ж таке, ситуації різні. Навіть коли дитина може грати в комп'ютер, і комп'ютер починає диміти. Що робити? І я думаю, це дуже також важливо донести, щоб знову ж
А я от думаю, що робити? Заливати водою? <laughs> Ха-ха-ха, така от думка в мене.
Якщо він підключений до струму, то водою, мабуть, не
так, знову ж таки буде тільки гірше.
От, я ж про це. От, я ж про це. А що ж робити тоді? Ну,
Ну так, здавалося б, такі от банальні побутові речі, але, але на,
та.
Так.
на, насправді так.
Але навіть ми з тобою дорослі, бачиш, вигадуємо якусь.
Елементарна ситуація, але насправді просто дуже важливо, а як? От, а справді, а що робити?
От що робити, давайте, от, чи, чи це на тренінгах вже?
Давайте на тренінг. Доволі, до речі, приходьте, дізнаєтесь, буде багато цікавого.
Заінтригувало, так.
<laughs>
Що ж, дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за те, що навчаєте наших дітей безпеці. Це важливо зараз, особливо в умовах війни, тому що, ну, нам же цінне кожне життя, особливо дитяче, і дуже прикро, коли дійсно наші діти можуть отримати чи то травми, чи втратити своє життя через якісь банальні речі, яких можна було запобігти насправді. Тож, друзі, орієнтуйтеся на анонси від Де Ес Ен Ес, Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві, адже акція «Безпечні канікули» буде тривати все літо, правильно, я не помиляюсь?
Так.
Все літо, от. Ну і
На сторінках в соціальних мережах, так, треба орієнтуватися.
Так.
В першу чергу там розміщення.
Фейсбук, а також наш офіційний сайт, вони завжди працюють, завжди оновлюються, і ми завжди на зв'язку. Можна навіть писати до нас в месенджери, запитувати, і ми радо будемо відповідати.
от бачите, як працює Де Ес Ен Ес. Можна навіть писати рятувальникам в месенджери. Це дуже круто.
А Марина Коцупей щойно була в нашому ефірі, провідний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. Говорили ми про безпечні канікули для наших дітей в рамках рятівного подкасту на Київ Morning Show.
Рятівний подкаст.